Мої хороші, всіх вітаю! Сьогодні я приготую неймовірно смачну, ароматну, ніжнішу картоплю по-молодому. Ідеальна солоденька молода картопелька у вершковому соусі. І для такого рецепту мені потрібно молода картопля, вода, зелень, сметана, масло та ваші улюблені спеції. Отож, починаємо приготування. Тут все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку картоплю добре промиваємо і нам потрібно її почистити. Для того, щоб її почистити, я використовую звичайного ножа, а можна використовувати ось таку друтянку, якою ми миємо каструлі. Це все дуже просто, беремо картоплю і ось так ножичком знімаємо ось цю молоденьку шкірочку. Звісно, якщо картопля в магазині пролежала трішки довше і погано очищається, не ось так, як в мене, не проблема, очищайте ножем чи економкою. Ось і все, картоплю гарно почистив та помив. Молода картопля дійсно така дуже ніжна, навіть по кольорі вона відрізняється від старої. Мої хороші, якщо ваша картопля не є великою, не проблема, залишайте цілою і можна варити цілою. Якщо картопля ваша велика, то ви нарізайте так, як вам подобається. Але в будь-якому випадку я рекомендую нарізати ось такими великими шматками. Можна ось так, на четвертинки, на такі шматочки. Нарізану картоплю залишу у холодній воді буквально на п'ять хвилин. Після чого беру каструлю з холодною водою і перекладаю в неї нашу картоплю. Зауважте, що картопля повинна бути повністю покрита водою, до якої я додаю чайну ложку солі, вмикаю плиту і відправляю нашу картоплю варитися до повного приготування. Зауважте, що молода картопля готується значно швидше, аніж стара, практично в половину. І поки готується наша картопля, підготуємо компоненти для нашого соусу. Тут, направду, настільки все просто, що ви собі не уявляєте. Я беру пучок зелені, в мене і кріп, і петрушка, і зелена цибуля. Якщо вам якась зелень не смакує, не проблема, не додавайте. Використовуйте виключно ту зелень, яка вам смакує. Зелені не шкодуйте. Чим більше, тим смачніше. Що я роблю? Накриваю кришкою і максимально зливаю воду. Ось так, максимально. Там залишається буквально дві-три ложки, це не страшно. До неї відправляю нашу нарізану зелень, добавляю сметану. В мене сметана десять відсотків жирності. Звичайно, якщо маєте вершки, можна додати вершки, а в ідеалі сепараторна сметана. І також відправляю вершкове масло. Масла, масла і сметани не шкодуйте. І тепер що я роблю? Накриваю кришкою і ось так акуратно перемішую зелень, сметану і масло. Саме такому соусі картопля по-молодому получається найсмачнішою. Під цю картоплю можна вже подавати до столу. Про те, що я роблю.
Вогонь зменшую на такий самий-самий менший, який може бути. Відправляю нашу картопельку, накриваю кришкою і буквально ще три хвилинки буду готувати на такому малесенькому-малесенькому вогні. Ось і все. Картопля приготувалася. Ось як вона виглядає. Неймовірна, ніжна, чудовий соус, багато зелені. Молода картопля в такому соусі шматочками просто неймовірна. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. Якщо готуєте за іншими рецептами, пропишіть в коментарях. Мені цікаво, як саме ви готуєте картоплю по-молодому. В нашій сім'ї саме такий варіант найсмачніший, і ми завжди готуємо саме так. Смачно, просто і доступно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!